Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш з вами челендж 21 дня. Сьогодні у нас вже сьомий день, ми з вами пройшли 1/3. Пишемо нашу незмінну тему «Достаток наповнює моє життя». Так, і активізуємо наш нейронний контур. 2 хвилини, мінімум 20 слів. Поїхали. У мене 33 слова вийшло. Гарно активований нейронний контур. Так, цікаво, які ваші роботи. Ось такі у мене вже 1/3 я пройшла. Достатньо різні по кольорам. Цікаво, що перший і ось сьомий день в мене в одній кольоровій гамі, тільки розвернуті потока. Як у вас? Проаналізуйте. Так, мій листочок. Проаналізуйте свої малюночки, що у вас змінилося вже, що ви можете відслідкувати, таке цікаве щось для себе. Так, рухаємось далі, шукаємо фігурку себе і наповнюємо її нейролініями з афірмаціями. Достаток наповнює моє життя. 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 Мені достатньо вже нейроліній і переходжу до скруглення. Як змінився ваш стан? Цікаво. Може, вже якусь трансформацію для себе ви відмітили. Вже пройдена 1/3 шляху. Да? Ну, ми малюємо мінімум 21 день. Ви можете продовжити ще цей експеримент, да, надовше. Цей челендж. У мене так відчуття спокою, гармонії, наповненості, от, достатньості, да? <laughs> Достатньо всього. Всього для того, щоб відчувати себе щасливою людиною.
Хочеться побути в цих відчуттях. Скруглюйте швидким методом. Робіть достатньо ліній. Ліній фон. Хоч це у нас і швидкий метод, швидка така замальовка. Але ліній повинно бути достатньо, щоб утворилися нові нейронні зв'язочки міцні. Декілька разів проходьте для зміцнення нейронних зв'язків нових. І це краще пропрацює вашу тему, коли буде достатньо ліній. Коли мало ліній, тоді не такий потужний нейронний зв'язок. І не так проявляється воно все у вас, не так віддзеркалює вам всесвіт. Тому бажано достатньо робити нейроліній, перетинів і пучкуватостю так пучками, наче промальовувати, щоб зміцнити нейронний зв'язок новоутворений. Один раз пройшлись по лінії, можна два рази пройтись, три. Чим більше, тим буде міцніший зв'язочок. Просто якщо товстий маркер, то щоб у вас не було грязюки. Не було. Так, моє скруглення вже я зробила. Переходжу до кольору. Запис іде. 5 хвилиночок і ми вже 5-10 хвилин і все готово, да? Так, добре. Олівчик. Олівчик чомусь такий, хай буде такий. Відслідковуйте, чи у вас є супротив, може вже на якийсь колір з'явитись. Бо щось мені майже в кожній роботі цей такий рожевий відтінок, і мені вже його достатньо. Вже його достатньо. Не міняйте зразу олівчик, подумайте, де ви ще хочете. О, я тут прям побачила отакий ресурсик для себе.
Якщо ви додаєте нейролінії, зразу, будь ласка, скругляйте. Побачили півдужку, можна з нього вивести ресурс. Якщо ваш взгляд, да, постійно натикається на це півколо, і воно вже внутрішнім зором у вас домальовано, то його не можна ігнорувати. Можна його так завершити і прийняти цей подаруночок, прийняти цей ресурс, який вам прийшов. Так. Тут ще якось. Щось у мене в одному кольорі сьогодні. Зараз буду чимось розбавляти. Цікаве таке поєднання. Хочеться якийсь холодний тон, але не знайшла голубого, буде в мене такий бірюзовий. Ну, в мене щось така вже робота похожа була. А, ось подібний колір. Може це, може ні, але цей олівчик точно. Не повторюється, да? Проходимо пропрацювання. Можна звернути на ці дні повторювальні, подивитись слова активізації, що їх поєднує. Ну, зараз поєднує колір, а по словам поєднання подивитись. Може вспомнити стан, в якому малювали. Та це чого не вистачає, і ви зразу ці кольори використовуєте. Ну, це морська глазурь така, блакить, морська лазурь. <clears throat> Да, хочеться на море. <laughs> Тому, певно, цей колір. А це дівчачою компанією. <laughs> Можливо, і так. Побачимо. Все в планах, все заплановано. Треба дочекатись тільки реалізації. А мозок вже все промальовує і мене підштовхує, да, щоб вже дії активні почали відбуватися в цьому напрямку.
Так, воно розділилось у мене потоки вверх-вниз, змістилась в праву сторону малюнок. Права — це у нас сторона майбутнього. Цікаво. Треба вже активно планувати подорож. Добре. Так, ну тут може ще, да, поток. Якось легкий відтіночок. І хто вніс колір, може лінії поля вже вносити. Так. <clears throat> Добавлю я ще одну тут. Це такий рожевий потік. Якщо з'явились сегменти білі одинарні, то ви або доєднуєте до поруч кольору, який знаходиться поруч, або розділяєте мінімум на два сегменти. Так, ось у мене отут такий одинарний сегмент. Я його розділю. Я його розділю і отут розділю. Малюємо наші лінії поля з наміром «Достаток наповнює моє життя». У мене отак сьогодні пішли. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Фігуру фіксації я, напевно, зафіксую оце мені гармонійно сьогодні. Саме цей результат. І обов'язково проскругляємо нові утворені перетини. Тоншим маркером проходимось по лініям з обох боків.
На цьому все. Сьомий день ми з вами вже промалювали. Побудьте в цьому стані, відчуйте повноту, насолоду, достаток. Погрузіться, да, в цей стан. На протязі дня шукайте підтвердження своїм намірам. Все, до завтра. Пока-пока.